Фантастичні казки для малят.
Песик Пудік та незвичайна рятувальна місія. Жив собі у невеликому селі песик Пудік. Він був маленьким, але дуже розумним та веселим. Усі сусіди його любили, адже він завжди приходив на допомогу, коли щось траплялося. Одного разу, коли Пудік гуляв біля курятника, раптом ударила блискавка. Від удару загорілася дахівка курятника, а курчатка злякалися і почали кричати. Песик Пудік зразу зрозумів, що треба діяти швидко. Він викликав пожежників, але вони були далеко і не могли прибути вчасно. Тоді Пудік вирішив самостійно врятувати курчаток. Він швидко знайшов старе відро, наповнив його водою. Потім, зібравши всю свою сміливість, Пудік підняв відро і побіг до курятника. Дорога була непростою. Песик Пудік мусив перестрибувати через кущі, пробиратися крізь густу траву та обходити каміння. Але він не здавався і продовжував бігти. Коли Пудік добіг до курятника, він вже був зовсім мокрий, але це його не зупинило. Пудік підняв відро вгору і розлив воду на палаючу дахівку. Вода швидко загасила вогонь, а курчатка перестали кричати. Вони здивовано дивились на Пудіка, який був мокрий, але посміхався. Після цієї пригоди песик Пудік став героєм усього села. Всі його вітали та хвалили. І він був дуже радий, що зміг врятувати курчаток. Відтоді песик Пудік став найкращим другом усіх тварин у селі. Він завжди був готовий допомогти та захищати слабших. Ця казка навчає нас тому, що навіть маленькі тваринки можуть зробити великі справи. Важливо бути сміливим, допомагати і не здаватися, навіть якщо ситуація здається безнадійною. Тому, дітки, будьте як песик Пудік, сміливі, добрі та завжди готові допомогти іншим. І тоді ви зможете зробити світ кращим.
Новорічні пригоди хом'ячка Мікі та цуценя Ірми. Жив собі хом'ячок Мікі у своєму затишному будиночку. Він був маленьким, пухнастим і дуже самотнім. Кожного дня Мікі нудьгував і мріяв про справжнього друга. Його хазяйка Анюта, яка завжди розуміла свого маленького друга, вирішила зробити йому неймовірний подарунок на Новий рік. Прийшов довгоочікуваний день, і Анюта привела до Мікі маленьке цуценя Коллі на ім'я Ірма. Хом'ячок Мікі був в захваті. Він зразу ж полюбив Ірму і вирішив, що буде найкращим другом для неї. Разом вони відчули себе найщасливішими на світі. Мікі вчив Ірму різним трюкам, а Ірма навчала Мікі бігати і гратися. Вони проводили довгі години разом, розповідали один одному цікаві історії і навіть співали. Настав Новий рік. Мікі з Ірмою вирішили, що їм потрібно влаштувати справжню новорічну пригоду. Вони вийшли на вулицю і побачили, що всі маленькі тваринки весело святкують. Ірма і Мікі почали допомагати збирати ялинкові прикраси, розкладати подарунки та розважати гостей. Але раптом сталася непередбачувана подія. Ялинка, яку наряджали Мікі та Ірма, зламалася. Мікі та Ірма впали прямо з ялинки на середину новорічного столу. Всі тваринки злякалися і почали кричати. Але Мікі та Ірма не засмучувалися і вирішили, що це чудова можливість зробити свято ще веселішим. Мікі піднявся на ноги і почав розповідати кумедні історії, які розвеселили всіх. Ірма ж вирішила показати свої трюки, які вона навчилася від Мікі. Всі тваринки забули про нещастя і почали сміятися і аплодувати. Після такої веселої вистави всі тваринки зрозуміли, що навіть якщо щось іде не так, завжди можна знайти спосіб зробити все краще. Мікі та Ірма показали всім, що навіть маленькі тваринки можуть зробити великі речі, якщо вони разом. Після закінчення вистави всі гості вирішили, що Мікі та Ірма найкращі організатори свят.
Вони запросили Мікі та Ірму на всі свої свята і пообіцяли завжди пам'ятати цю незвичайну пару. І так Мікі та Ірма провели найкращий Новий рік у своєму житті. Вони зрозуміли, що дружба і взаємопідтримка – найважливіші речі в житті. Вони вчили один одного бути сміливими, веселими і завжди знаходити спосіб зробити світ кращим. Мікі та Ірма жили довго і щасливо, розповідаючи всім про свої незвичайні новорічні пригоди. Їхні історії стали відомими по всьому світу, і всі дітки навчилися, що навіть найменші тваринки можуть зробити найвеличніші речі, якщо вони вірять у себе і дружать один з одним. Так закінчилась ця весела і цікава новорічна казка про хом'ячка Мікі і цуценя Коллі Ірму. Нехай вона навчить вас бути сміливими, вірити в себе і завжди знаходити радість у дружбі. Морська свинка Хрюша, її друзі та новорічна ялинка. Жили були у лісі чотири незвичайних тваринки: морська свинка Хрюша, хом'ячок Міккі, мишенятко Клаус і їжачок Тарасик. Вони були найкращими друзями і завжди разом проводили свій час. Одного разу, коли Різдво було зовсім близько, Хрюша, Мікі, Клаус і Тарасик вирішили зустрітися разом і прикрасити ялинку. Вони знали, що ялинка – це символ Різдва, і без неї свято не буде таким веселим. Тваринки почали готуватися до новорічного свята і прикрашали ялинку яскравими кульками та блискучими лампочками. Ялинка виглядала неймовірно красиво. Тваринки раділи і вже мріяли про те, як будуть танцювати та співати під неї. Але раптом на сніговій хмарі з'явилася зла льодяна чаклунка.
Вона була зла, що ніхто не запрошував її на свято. Чаклунка вирішила позбавити тваринок радості Різдва і вкрала ялинку. Злу чаклунку супроводжували чорні птахи. Вони кидали в наших друзів важкі снігові кулі і злобно клекотали. Але Хрюша не злякалася. Вона вирвала ялинку з льодяних обійм злої чаклунки, а Мікі, Клаус і Тарасик підхопили її в повітрі. Після цього тваринки повернулися до своєї ялинки і продовжили прикрашати її. Вони танцювали, співали та сміялися. Хрюша, Мікі, Клаус і Тарасик були щасливі, вони змогли врятувати Різдво. Вони зрозуміли, що найважливіше в Різдві – це дружба та любов. Таким чином, наші тваринки зробили своє свято Різдва незабутнім. Вони зрозуміли, що навіть найбільші труднощі не можуть зупинити їх, якщо вони разом і вірять у себе. Історія про Хрюшу, Мікі, Клауса і Тарасика навчає нас тому, що навіть у найскладніші моменти варто залишатися сильними та вірити у себе. Дружба і веселість допомагають подолати будь-які перешкоди. Тож нехай ваше Різдво буде сповнено радості, добра і незабутніх пригод. Казка про вівчарку Коллі Ірму та її друзів. Жили-були двоє маленьких діточок Анюта і Тарасик, які завжди були веселі та допитливі. Вони жили у затишному будиночку разом зі своїми батьками. Але одного дня сталася неприємність. Їх батьки пішли на роботу, а в цей час злочинці проникли до їхнього дому. Анюта і Тарасик дуже налякалися, але відважна вівчарка Коллі Ірма, яка жила поруч, вирішила їм допомогти. Вона була справжнім супергероєм, яка завжди готова захищати слабких та боротися зі злом. Анюта, не розгубившись, швидко взяла телефон та викликала поліцію. На допомогу приїхав офіцер поліції Тедді разом зі своїм помічником, песиком поліцейським Пудіком.
Вони утворили справжню команду супергероїв, готових рятувати світ від злочинців. Ірма, Теді і Пудік розпочали своє розслідування. Вони знайшли сліди злочинців та почали їх переслідувати. Ірма і офіцер поліції сіли на поліцейський мотоцикл і почали наздоганяти злочинців. Злочинці були дуже хитрими. Вони втікали від поліції на великому швидкісному автомобілі. Але все ж їм це не вдалося. Ірма, Теді і Пудік наздогнали злочинців і відвели їх до тюрми. Під час своєї місії Ірма, Теді і Пудік зрозуміли, що справжня сила полягає в дружбі та співпраці. Вони допомагали один одному, ділилися ідеями та завжди підтримували один одного. Це було дуже важливо, але самотні супергерої не зможуть перемогти злочинців. Нарешті наші герої знайшли злочинців і зупинили їх. Анюта і Тарасик були дуже вдячні Ірмі, Теді та Пудіку за їхню допомогу та захист. Казка про Ірму та її друзів закінчується щасливо. Вони стали справжніми героями для Анюти і Тарасика, а дітки навчилися, що завжди треба бути сміливими та допитливими, допомагати один одному та вірити у свої сили. Таким чином, ця казка навчає дітей про важливість дружби, сміливості та взаємодопомоги. Вона показує, що кожен з нас може бути справжнім супергероєм, якщо вірити у себе та допомагати іншим. І хоча це була вигадана історія, вона надихає дітей робити добрі справи і бути сильними у будь-якій ситуації.